І так, другий день наших пригод закінчився. Всі живі.
Вони ті, хто попереду перших.
Одного евакуюємо, зв'язку нема. Но ми перемогли в цьому бою. Да. <laughs> Як мінімум ми всі цілі.
Їх робота непомітна, але вкрай важлива. Вони ті, хто зупиняє колони русні та знищує ворога дистанційно. Вони сапери 56-ї окремої Маріупольської бригади. Вони нищать безжалісно ворога з 2015 року на таких гарячих напрямках, як Піски, Красногорівка, Опитне, Гуляйполе та Бахмутський напрямок. Встановлені ними інженерні загородження зупиняють колони танків та навалу орди окупантів, використовуючи при цьому сучасні технології, які відходять від стандартного мислення ворога. З початку повномасштабного вторгнення нам на підтримку прийшов фонд «Незламні війною». Він всебічно підтримував наш підрозділ в технологічному розвитку, ремонту, обслуговуванню і поповненню нашої бойової техніки. Фонд, який прийняв активну громадську позицію та дієвий патріотизм, що є важливою запорукою наближення нас до перемоги. Маючи на озброєння підрозділу наземні дрони, які задіяні в дистанційному мінуванні місцевості, вони потребують доукомплектування БПЛА типу Matrix 300, який відповідає за управління, коригування через ретранслятор. Та на виробничій потужності смачненьких цукерок для окупантів, які виготовляються в 3D-принтері типу К1. Запрошуємо на ярмарок село Великі Гаї, Гай Кобзаря, Співоче поле, який відбудеться 24 серпня, а 25 серпня село Байківці.
Слава Україні!
Героям слава!